Доброго раночку! Ви на каналі idearoll, це d100 новин світу настільних рольових ігор, випуск номер 41 за 16 грудня. Менше ніж за півмісяця буде вже новий рік, за тиждень вже буде Різдво, так що різдвяний настрій лунає з усіх колоночок. Я сподіваюся, ви теж готуєтесь, і наш болотяний сусід не псує вам настрій різдвяний. Ви допомагаєте ЗСУ донатами. Сьогодні буде не так багато новин, всі готуються до свят, хтось вже п'яний, хтось на шляху, але все ж таки новини є, і ми про них сьогодні поговоримо. Так що заливайте вашу ранкову каву, або що ви там сьогодні п'єте, спеціальний джин з Гавайських островів, і поїхали до новин. Realms of Three Rings. Free League анонсувала саплемент для The One Ring для Володаря Перснів про західних ельфів. Також окремо вийде адаптація для п'ятерочки під назвою Keepers of the Elven Rings. Що ж це таке, що там буде в цьому саплементі? А там буде можливість потрапити до західних ельфів: Лорієн, Рівендел, Ліндон, ну і так далі. 12 визначних місць, включає локації, згадані Володарі Перснів. Правила лорда – це апендікс, який містить вказівки щодо створення за гри за вищих ельфів Рівенделу та ельфів Лорієну. Також ельфів лордів, могутніх персонажів, особливо придатних для соло-гри. Передзамовлення коштує 42 баксів, PDF видають одразу. Фанати Володаря Перснів, радійте. А якщо ви хочете придбати цю книжечку і не хочете паритись фрилігою, то ви можете перезамовити її на сайті Жаба Ігор і отримати скидку до кінця цього року, до 30 грудня, всього 1598 гривень. Ого! Ну і щоб далеко не ходити, якщо у вас ще нема The One Ring, то на сайті Bundle of Holdings вийшов класний бандл по The One Ring. Всього за 8 баксів ви можете взяти корник, а також Lore Master's Screen and Rivendell Compendium та соло правила. За 18,5 же долярів ви отримаєте те, що тільки що перечислив, а також Ruins of the Lost Realm про Lone Lands та саплемент з шістю пригодами по цим землям Tales from the Lone Lands. По-моєму, чудова нагода купити собі гру по Володарю Перснів. Новини поруч з НРІ. Chaosium анонсували покрокову стратегію по світу RuneQuest під назвою RuneQuest Warlords. З цікавого те, що її робить студія Волмі, яка базується в Києві та Варшаві. Тобто так, наші українчики роблять гру по RuneQuest і, обіцяю, буде дуже цікавою. Гравці візьмуть на себе командування племенами Таластар, перевтілившись у воєначальників, які проведуть їх через захопливу однокористувацьку кампанію з 18 місій. Вони боротимуться за виживання проти невблаганних орд хаосу, зустрічаючись з культовим персонажем всесвіту RuneQuest, такими як Кетіл White Eye, Hakon the Swimmer, Вобандор та Ралза Карк. Сподіваюсь, фанати RuneQuest, ці імена для вас щось значать, не дарма ж я їх вслух казав. Коли вона вийде, не знаємо, але вже зараз можна додати її в Steam Wishlist. Також той самий Chaosium продовжує розвивати RuneQuest і випускає нову книгу серії Cults of RuneQuest.
Тепер це The Gods of Fire and Sky. І так, тут було 13 нових культів, правила для створення нових пригодників по RuneQuest, ну і купа-купа всього, що ви очікуєте від книг серії Cults of RuneQuest. Плануємо, ціна буде під 40 доларів і очікуємо реліз на початок 25-го року. Слався, друже комп'ютер! Тепер Modiphius анонсувала гру по моїй улюбленій paranoia, але не НРІ, а настілку під назвою Paranoia The Uncooperative Board Game. Гру можна грати від 2 до 6 гравців, і, звісно, ви будете траблшутери, які будуть виконувати завдання від друже комп'ютера. Слався, друже комп'ютер! Чекаємо, я як фанат, звісно, візьму, але високих сподівань не маю, бо, наприклад, у мене є настілка по порталу, і вона, ну, такое, але пиріг там красивий. Для фанатів Warhammer Fantasy Roleplay теж свято. Cubicle 7 продовжує розвивати і анонсували новий суплемент під назвою Deft Steps Light Fingers. І цей суплемент буде особливо цікавий тим, хто грає за рогів, ну, пройдисвітів або рейнджерів. Обіцяють нові професії, такі як коваль, шкуродер, браконьєр і так далі, нові чудеса Таала та Рональда, ідеї для крадіжок, обману довіри, Confidence Tricks та підробок, нові endeavors та події, пов'язані з довготривалою злочинною діяльністю, бізнес організованої злочинності та управління її. Офігенно! Правила вистежування в дикій природі, посібник про те, що відбувається, коли ви порушуєте закон, та посібник з полювання та браконьєрства в імперії. Фізична копія буде коштувати 37 євро, PDF-ка 19. Ну і на цьому ми переходимо до українських новин. Сьогодні нема щось по краудфандингу, так що пробачте. А почнемо з прикольної невеличкої новини. Український контент. Зін Чорнобот. Пес Компанієць намалював на А4 лісті, який складається в маленький А7 зін <laughs> про горорну сайфайну тематику. Там будуть гачки, негативні ефекти та розворот на тему альтернативної біохімії. Ви можете його придбати всього за 50 гривнів, кинувши донат на ЗСУ по лінці в описі до цього відео, і ви отримаєте, собственно, лінку, де треба її заповнити. Або можете безкоштовно скачати Pay What You Want з сайту itch.io. На YouTube-каналі Roleplay Солов'їною вийшов огляд Urban Shadows другої редакції від Super 8. А це гра, це міське фентезі, про політику, про боротьбу за владу та, звісно, магією. Невеличкий огляд, ну як невеличкий, на 40 хвилин, Супер розповідає майже весь лор, <laughs> який там можна почути, намагається вас затащити в цю чудову ПБТА. Так що, якщо вам цікаво, що ж це таке і чому багато хто її називають одною з крутейших ПБТАшек цього світу, цього <laughs> виміру, цього часу, ідіть і подивіться. Також лайк, вподобайку, коментар залиште, щоб відео просувалось далі. На каналі Сондер вийшов огляд останнього саплементу для ктулхача під назвою No Time to Scream. Це підбірка з трьох пригод, і Сондер за 7 хвилин розкаже вам, що там за пригоди і що йому сподобалось, а що ні. Ну і давайте про деху поговоримо. На сайті Dice and Bones вийшов нарешті огляд нової редакції ДНД 2024 3, 5.5 або DnD One, як вони його називають, не знаю. Ну, коротше, там Іван вам все розкаже, покаже, що йому сподобалось, що не сподобалось, розбере цю книжку на маленькі атоми. Так що, якщо вам цікаво, що ж там таке нове або оновлене, ідіть і подивіться. Ну і останньою новиною поговоримо про конкурс Mausritter. Я вам нагадаю, почався вже третій тиждень, залишилось всього 2 тижні. Будь ласочка, якщо ви хочете прийняти участь, вже починайте, бо часу залишилось, ну, половина. Вже вийшло 3 стріми з авторами пригод, з суддями авторами пригод, де ми повністю розібрали їх пригоди, що їх надихало, які у них були всякі ідеї, звідки вони їх брали, як вони їх оформлювали, ну і взагалі, як вони створювали цю пригоду. Мені здається, це дуже корисно для вас, для тих, хто ніколи не робив, принаймні, да, і для тих, хто робив, теж цікаво заглянути в іншу голову, да, як там все працює. Так що, будь ласка, ще раз нагадаю, що ми не очікуємо від вас якогось неймовірної верстки, ми не очікуємо, що там буде все ідеально стилістично, що там не буде помилок, ми не очікуємо, що там будуть красиві арти. Ми очікуємо, що це буде 4 сторінки А5 формату, мапа намальована від руки, як завгодно, лиш би вона була. І, ну, якісь умови, які ми для конкурсу цього створили. Так що не лякайтесь, починайте писати. Якщо є питання, будь ласка, задавайте де тільки можете, де можете добратися до суддів, до мене, до Сашка Тріфона. Будь ласка, головне, не гальмуйте, питайте і робіть свій контент. Ми дуже-дуже чекаємо, коли конкурс закінчиться, ми почнемо вчитувати всі ваші пригоди і обирати саме круту. Ну і на цьому дякую, що дивилися. Сьогодні дуже коротенький випуск. Як ви бачите, потихеньку тут навалюю світло навколо. Головне світло поки таке собі, але це колись зміниться, мабуть, в наступному році. Дякую вам, що дивитесь. Будь ласка, напишіть в коментарях, як вам, що вам, які вам новини цікаві, які не цікаві, що ви очікуєте від наступного року. Ну і в цьому році ще будуть цікавінки. Я тут планую прикольний формат, тестовий. Коли він вийде, я не знаю, але обов'язково вийде. І сподіваюся, теж в цьому році. Так що stay tuned, як то кажуть. І коли він вийде, будь ласка, набіжіть в коментарі, лайки, вподобайки, підпишіться, якщо ви ще не підписались на наш канал. І до зустрічі на новому тижні, в понеділок наступний, в новому випуску d100 новин на каналі idearoll.